Де свідоцтво про смерть?
На, чи за... Зараз принесуть.
Е, Принесуть, будемо балакати.
Так надаєте землю ви чи ні?
Ви чуєте мене?
Ну вирішує, я, я чую, да.
От будемо балакати тоді, коли буде свідоцтво про смерть. Коли людина помре документально.
Вже померла.
Як документально помре, тоді так і буде.
На жаль, уже вона вже померла.
Я
Добрый день.
Здравствуйте.
цього не бачу.
Так, кому я могу помочь?
Ви юрист?
В якому питанні?
Мені можете допомогти. Зараз
В любом вопросе.
надо нам землю
Кому нужна консультация? Какая земля вам нужна?
під поховання.
Під поховання звертайтеся у відділ держав.
Да. Ми звернулися.
І що вам?
Терещенко нам сказав звертатися сюди, ось до цієї людини. І ще сказав, що факти, якщо будуть торгувати цією землею, можете
Яка вам?
Да.
зняти на відео, принести мені, бо ми з'ясували, що на кладбищі вже
Бо вона надається безкоштовно.
Молодой человек, вы открывали г- Гражданский кодекс триста седьмую статью?
на... Да-да-да, да.
Что, что там указано?
І господарські, вон у нього, зараз он вам.
Какую? Яку? А ну-ка, о. Ви этот имели в виду?
Я, я...
А ну, будь ласка,
Да, давайте,
Давайте.
давайте.
давайте, будь, будь ласка.
Бо ми ж е, цікавимося, нам цікаво.
Тому я за- забороняю мене знімати на зйомку.
Давайте, читайте.
Ну, ну, давайте.
Ну, давай.
Будь ласка.
Конституція вище цього кодексу. Я вам покажу тридцять четверту статтю Конституції.
Я читала ко- триста седьмую статью.
Так.
триста сьому, да, триста сьому.
Э, Проходите ко мне, идемте, я с вами буду общаться.
Можна, да? Давайте. Підемо до вас. Може, ви хоч щось знаєте про закони.
Машенька, ну принесла я
О, юрист, так це вообще супер.
Выбирайте, кто один из вас заходит.
Дякуємо. Ми всі заходимо, бо ми громадяни.
Нет.
Так так ви не маєте обмежувати в моїх правах, бо звужувати ми мої права не можете.
Ну і що, що ви громадяни?
Це мій підстрав-, представник,
Ваші права.
тринадцята стаття Цивільного
це мій
Ваші, ваші права,
кодексу.
представник, а це мій представник, це мій представник.
м- м- молодий хлопчина. Ваші права.
двісті шоста стаття. Усний правочин.
І що вона говорить? І, ж- ну, усні правочин.
Ну, це мій представник. Я йду, а це мій представник. Не захисник.
Довер... Доверенность покажите.
чотирнадцять.
Представник! Ви юрист.
Доверенность покажите.
Девушка, ви чуєте?
Представник, двісті шоста стаття.
двісті шоста стаття вот этого кодекса.
Д-, Открывайте двісті шосту, читайте заодно і двісті шосту.
Вы мне решили поучить к-
Да, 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 да.
Да, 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 ви ще юрист.
Ви ж юрист.
Консуль.
Заканчивали вище.
И что?
Прочитайте, нам уже в судах по кримінальним.
Выходите, не ріняйте.
Чому ви ходите?
Потому что виходьте.
Що, ви нас
Я
То ви
пригласили?
прийму одного.
приглашаєте.
Так ви на... Ні, двісті шосту статтю читайте.
Ні, ви не маєте
Я
Ми в с-, ми в
права цього робити.
маю право.
Ні, ви не маєте права того.
суді по кримінальним... Не маєте права, не маєте права.
Надайте мені документ, де?
Де що?
Допустим, ви нас приглашили, да?
Зазначено.
Нам е, захотіли роз'яснити. Добре, ми зараз до вас звертаємося е, згідно закону про звернення громадян, да?
Перша стаття.
І там написано, можна колективно, можна е, в в одному,
Усно.
Де ваше звернення?
можна по... Зараз напишемо.
Усне, я ж... Ні, так у нас є усно. У нас є право
Пишемо, давайте. У письмовій формі.
У вас, у вас повинен тоді бути те саме.
усно звернутися.
Ви про- являєтесь
Хто, хто, хто?
Бланк усного звернення.
юристом, підожди, я- являєтесь юристом е, якої організації?
У... Бланк усного звернення, давайте.
Підприємство «Комуналь Сервіс
О,
О, це дуже добре.
Плюс».
о, це добре.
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 Зараз дуже до вас буде багато питань.
І ви якраз. Да.
По черзі я буду приймати громадян.
Ні.
Прийом громадян на- в нас іде
Ні.
Ні.
керівником підприємства.
Давайте я вам прочитаю.
Ми, ми
О.
Ні, ні, ні.
почнемо з цього.
Давайте я вам... Прочитай, Коля, всі людині закони, щоб вона знала.
Давайте, давайте. Это ваше.
двісті шосту читайте, так ви ж нам хотіли прочитати.
Я открывала
Да, ви ж
триста сьому,
триста седьмую.
відкрили. Давайте, давайте.
двісті, да, двісті шосту заодно читайте.
Да.
Доставай той кодекс, що щас, е, як, як здійснюється, е, прийом громадян, в який час і що там.
Ні, це просто там же ж вещи їхні.
Захист інтересів о, о фізичних осіб при проведенні фото, відео, теле та відеозйомки.
Угу, да, дальше.
Да.
Читайте, читайте, читайте.
Якщо замовник проводить відкрите на вулиці, на зборах
Да, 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 да.
<laughs> Читайте, читайте.
Публічного характеру, ну.
Ну, публічного характеру.
Ага, ага, публічно. Дальше, читайте, читайте.
Ну.
Дальше.
Фізична особа, яка погодилась. Я не погоджуюсь.
Читайте далі.
Я не погоджуюсь.
Читайте дальше.
<laughs> Читайте далі. Ви ж не дочитаєте, ви ж раз раз і останавливаєтесь. Ви читайте про все.
А потім ще те саме, пошукайте коментарі до цієї статті. Добре?
Добре.
Ну, да, тільки в нас коментарів немає, у нас, ми ж не можемо всі носити, бачите, ось ось закон про звернення громадян у нас розпечатаний, про аналогію тут все у нас розпечатано.
Роз'яснення в вищому суді, конституційному роз'яснення. І четвертий, і четверту статтю прочитайте. А що, вам не, вже не цікаво?
Хлопчина.
Не цікаво?
А от тепер
Ні,
А чому?
давайте
зовсім. Тому я
А чому?
розглянемо за...
не маю
Не то знайшли?
про звернення
права, щоб ви мене знімали.
Не то знайшли, що
громадян.
Так то.
хотіли?
Дивіться.
То, в тому та й діло, що, що хлопці, ви мені ще з-
Не те.
Створено...
зупиняєте процес моєї праці.
Та ви нас самі запросили, ми вас не трогали, ми були в іншу.
Прийом громадян проводиться директором.
Читай, прочитай, прочитай, Коля.
Значить так, закон про звернення, да, громадян.
Оце юрист такий, дивіться, оце юрист.
Читайте.
Звернення громадян включає так, це закон.
Консуль.
Значить так, е- оскаржені. Звернення може бути подано окремою особою, індивідуально, або групою осіб, колективно. Звернення може бути усним чи письмовим.
Ми усно до вас звертаємося.
От. Усне звернення викладається громадянином на особистому прийомі або за допомогою то не те саме.
Ви бачили, де, де у нас публічна інформація?
До. Ну.
Ну, у нас є куток споживача, там, де чітко і ясно прописано, коли ви маєте, коли ви маєте право звернутися до нашого підприємства
Ну. Ну. Так це про звернення громадян, а не про...
А ну покажіть мені документ.
за роз'ясненням.
Покажіть документ, де написано чітко зазначено, коли я маю право звернутися. А і подивимося, чи якщо, якщо він зараз буде суперечити Конституції, цей закон нікчемний.
Проходьте, проходьте.
О, оце ми бачимо, що ми можемо звернутися. Доброго дня. Дивіться, ми, ні, я ось хочу подивитися.
Проходьте, вот.
Дивіться, ось люди, ікони. Скрізь стоять ікони. Ви можете звернутися до ікон.
Всі вірять в Бога, але не в верховенство права.
Розумієте, не виконують, не виконують розпорядження. Так чий це розпорядження? Це чий наказ? А ну дивіться, чий наказ?
Підприємство.
Якого підприємства? Васильев. А Конституцию он может переписать, этот Васильев ваш?
Да.
Конституция — основной закон.
И, или цивильный кодекс.
Это юристы, которые не знают своих законов.
Или цивильный кодекс не може?
Видите, все, уже неинтересно юристы.
А, вже не интересно.
А? Так юрист не може
Що ви
Здравствуйте.
відповісти нам.
Ну що, здравствуйте.
Нам треба земля людину під поховання. Терещенко нам сказав, їдь сюди в комунальне підприємство і вам нададуть допомогу і виділять землю. Якщо, е, да, зараз я принесу.
Свідоцтво на смерть.
Якщо е, тут земля буде, я почую, що вона продається, то е, напишіть мені.
Ні, земля не продається, тільки послуга надається.
Чи оплачується, чи ще там, ну не важно. Я...
Оплачується послуга по копку могили, по копанню могили, мінімальний перелік.
Яка послуга чого?
О.
Як це по, по копанню могили?
Так, це по
У нас, як то кажуть.
А земля не стоїть, а по копанню скільки стоїть?
копанню могили. Да. Є затверджені норми.
Скільки? Ні, скільки, а ну покажи, ким затверджено?
Хорошо. А держава забезпечила, щоб громадянин мог заказати це копання?
Є ручна копка, є механізована. Конечно.
Забезпечила, да?
Конечно.
Де?
Мінімальним заробітним платом, или пенсія мінімальна, или ще...
Ні, ну я ж не держава, щоб
О,
Так ви ж сказали, що
ви ж не в мене
о,
забезпечила.
спрашивали.
о. Ну ви ж державне підприємство комунальне.
Якщо держава за... То вы можете по одному разговаривать?
Так я мовчу.
Подождите, давайте кто-то один.
Так я ж мовчу, ви за один розмовляєте.
И, кстати, я не даю вам разрешения меня снимать.
Та що юрист не дала, потім прочитала статтю сама, яку сказала, і
Ну опять же, ось що втекла вже. Вже втекла.
Ні, я як фізична особа маю право
вже дає розрішення. Читайте, читайте.
Читайте.
А покажіть де,
вам це оголосити.
Ось що, читайте.
покажіть де, покажіть де.
Де, де нам запрещено?
Та не треба мені дивитися, читайте, не
Ось що
тридцять четверта стаття
читайте. А давайте хтось
цивільний кодекс.
Конституції.
один.
Давайте. Як хто? Я чи він?
Хто з вас буде звертатися?
Я чи він?
Мені все одно, хто з вас.
Та хай, хай он людина.
Ну тоді ви зачекайте, а ми
Найдіть, будь ласка.
Ні, я не
побалакаємо.
Ні.
зачекаю, тому що це мій представник, двісті шоста стаття ось Цивільного кодексу. Четверта стаття Цивільного кодексу каже, що він на основі Конституції, і якщо там якісь те саме, то повинні зміни зробити в цьому кодексі. Це основний закон.
Значить, да.
Які зміни, в якому кодексі?
Це Цивільний кодекс,
Яке у вас питання? Ви
Дивіться.
основний закон.
можете сказати?
А? Що у нас?
Актом із...
Яке у вас питання? Угу.
Питання про виділення землі під поховання.
Ну, я він вам розказав. Що ще?
Де зазначено, де документ?
Є закон України про поховання, похоронну справу.
Добре, де документи, скільки коштує, це як ви кажете, ваша
Да, ми...
Рішення, рішення є міської ради.
послуга, де? Ну додайте мені ці документи. Міської, о, ми тільки що були в міської раді, у Вілкула були, у Маляренка і у Катриченка, Терещенка. І Терещенко сказав, саме якщо вам хтось скаже, що це платно, зберіть цю інформацію і прийдіть до мене.
Угу. Платна є послуга.
О, надайте нам цю послугу, копію.
Присаджуйтесь, я вам все розкажу. Надайте спочатку свідоцтво про смерть померлого.
Копію. Зараз принесуть, то це не у мене. Я вчора був, мені надали.
Ну от потім, потім будемо балакати. Так ви не...
Ні, ну дайте послугу, скільки стоїть.
Ні, є, підождіть. Є закон України про поховання, похоронну справу, згідно якої особа, яка ховає, зобов'язалась поховати померлого, надає в ритуальну службу свідоцтво про смерть.
Добре, я... Угу. Угу. Да, це я знаю, це я знаю.
Прошу, якщо ви хочете ховати, надайте свідоцтво про смерть.
Щас, щас людина під'їжджає, там в банк її затримали, і там щось, документи.
Дивіться, у вас...
Щас вони сюди приїдуть.
Руслан, сейчас. У вас е, державне комунальне, ой, комунальне підприємство про надання е, послуг е, по...
Присаджуйтесь, вас.
Як воно? Як у вас правильно?
Про поховання, я не знаю, які послуги вони
Правильно?
Ритуал
Ви надаєте в
надають, я не знаю.
Сервіс Плюс називається.
будь-якому випадку комунальне...
Комунальна ритуальна служба.
О, ритуальна.
О, ритуальна. А ви ще надаєте якісь послуги, крім землі?
Ви ж надаєте послуги. А ви можете отут
Та тихо, крім землі.
Ну, якщо ви прочитаєте закон про поховання, похоронну справу, ви поймете, хто є і з чим займається ритуальна служба.
знайти на оці...
У кожному місті вона створюється згідно закону України про поховання, похоронну справу.
О, а тепер дивіться.
В селах також вона створюється, якщо не створюється, то й займається цим сільський голова.
А перелік цих послуг, які ви надаєте, воно десь там вивісено є?
Є рішенням затверджено.
І є розценки стоять.
Должно воно бути не спрятано десь, а повинно висіти на прайс, да.
Да, ну, прайс-лист или как.
Воно повинно висіти в свободному доступі.
Ось це ось дивіться. В свободному доступі.
Угу.
Рішення міської ради з вартістю.
Що, що в Геві?
Назва послуг. Оформлення договору замовлення на організацію проведення поховання. Е, вартість послуги три шістдесят три. Оформлення свідоцтва про поховання чотири сімдесят дев'ять. Копання могили шістсот сорок два, сто шістдесят і дев'яносто чотири. Яма під поховання урни. Ага, це тут по розмірам іде. Копання могили для поховання дорослих громадян
Так тут ціни різняться чомусь.
А, кладовище, це саме.
Ми не розуміємо.
Тобто, подожди, це виходить
Чому різні ціни тут?
Ну, є для дитини, є стандартна, є механізована, є для урни з прахом.
раз, два, три, чотири послуги вони виконують, а содержиться таке здорове підприємство.
Тобто, то есть я можу замовити вручну, і ви будете копати замість механічної вручну, да? Це дорожче чи ні?
Конечно, да. Механізована ось чотириста, ручна шістсот.
Ну, ну, а можна замовити хоч ручну, хоч механічну, да?
Ні, ну подожди, смотря де ви замовляєте.
Ну як?
Якщо у вас під поховання, то там тільки, тільки ручна.
Ну як? Ну так і це ви вже примушуєте, це ви вже примушуєте до дій. А там же ж написано, що ніхто не може мені примушувати, я маю обирати сам, чи таке, чи таке, а ви вже мене примушуєте.
А ви знаєте, що таке механізоване поховання?
Да, знаю, трактор заїжджає і копає.
Да. І якщо це внутрі, в могилі, якщо це під поховання, яким чином туди заїде трактор?
Да. Не закрите. Якщо воно не закрите. Угу. Угу. Е, а от эта могила для поховання. А, то дітей сто шістдесят, да? Які? А оплачують де люди? Повинні сплачувати.
Відділення ритуальних послуг.
В якому відділенні?
В нашому відділенні.
У вас, да, оплачують?
Да.
Не в больниці, да? Бо він сказав, ну добре, бо він сказав, якщо хоч хтось скаже щось про гроші, бо у нас же ж кожному
Відділенні ритуальних послуг.
Будь ласка, будь ласка.
е, повинно виділятися чотири участки в землі. Ви знаєте, сто двадцять п'ятий земельного кодексу? Безкоштовно.
Які чотири участки?
чотири участка під е, дачу, під будівництво.
Та ні, ну я це таке не знаю.
Ну, це сто двадцять перша стаття е, ну, закону, земельного закону.
Ну, дуже добре.
Там чотири участка повинна безкоштовно.
Це,
А ви зараз кажете про якісь гроші, що про, про землю. А це...
Це не за землю, це за послугу копання.
а тепер дивіться, е, Руслан,
Це необхідний мінімальний
Тобто я можу і сам
звертаю.
перелік.
викопати, да?
Руслан.
Необхідний мінімальний перелік.
Ну я можу і сам викопати, да?
Да, якщо у вас
Руслан.
Ви мені надаєте, я сам встав і викопав.
така ситуація, да, якщо у вас така ситуація, ви пишете заяву, що у вас така
Руслан.
Угу, угу,
ситуація, і копайте самі.
А тепер звертаю увагу наших, як то
угу.
Але дотримуючись санітарних норм.
кажуть, громадян. Оце закон про місцеве самоврядування, стаття тридцять четверта, повноваження у сфері соціального захисту гр- населення. Дивимося оцей пункт. Е, де він тут? Е, Підготовка. Ні, де воно? Е,
Так ти людині показуй, може ти щось.
Четверте, ось що, вирішення питань про надання за рахунок коштів місцевих бюджетів ритуальних послуг у зв'язку з похованням самотніх громадян, ветеранів війни та праці, а також інших категорій малозабезпечених громадян.
Ну, це вам в соцзахист треба піти.
Подання, подання допомоги на поховання громадян в інших випадках, передбачених законодавством. У нас більшість,
Соцзахист, соцзахист обращайтесь, там ці випадки є.
Ми вже були там. Там три місяці
значить, виходить, що?
Тобто ви
розглядається це.
Якщо людина получає пенсію, допустим, полторы тисячі гривень, допустим, да, к примеру, значить, вона повинна що зробити?
знаєте, що і пенсія надається, оце й допомога.
Піти в е, міську раду, да?
В соцзахист піти.
Соцзахист, сказати, мені треба гроші поховати.
<coughs> Не вона, якщо вона померла, родичі повинні піти.
Ну, родичі, да, то той хто.
Свідоцтвом, опять же, про смерть.
Так а може родичі багаті?
Ну, це ж їх право.
Ну, я маю в виду, вони тоді не звертаються, да?
Вони можуть піти, можуть не піти. Да, навірно.
А якщо, допустим, у людей нема грошей, як то кажуть, куча дітей, а потім...
То вони обращаються в соцзахист, показують свідоцтво про смерть, там або дивляться, під яку категорію підпадає, під яку допомогу державну.
Мгм.
Тому що є державна, є обласна допомога, вони різні. В пенсійний фонд обов'язково
А пенсійний фонд...
А кроме вас,
звертаються.
А, ні,
кроме вас хтось виділяє?
Пенсійний фонд?
то, то само собою пенсійний фонд там...
Ні.
Хтось, кроме вас виділяє землю цю на кладбищі?
Ні. Ні.
Ні?
Ті кладовища, які знаходяться в місті Кривому Розі, виділяємо ми.
А, це виходить, ви керуєте ними, да?
Ми є ритуальною службою.
А що, коли ми звідси поїхали на кладовище на Карнаватку і нам сказали, йдіть, платіть в больниці? Ми зараз піднімаємо це питання, кримінальну справу відкриваємо.
Да.
Яка карнаватка?
За землю. В тисячку.
А? Тисячку. І там в моргі дали.
Яка карнаватка? Правильно, це наше відділення в моргі.
А, то, то в моргі, то ваше відділення, да?
Да, там касовий апарат, там наші робітники.
Бо це ж сказав нам е- Терещенко сказав, принесіть ці факти, що ви проплатили там, і будемо розбиратись. Бо про, про...
Правильно, вам повинні були там дати чеки, договор за...
О, оце ж, то ж, ото ж він і сказав, що прийдіть, якщо я такі факти встановлю, бо він каже, до больниці я ні відношення не маю.
і договор замовлення. Ні, ну
А от,
Терещенко.
там у нас знаходиться там наше відділення.
Ну, а він сказав, що він не має відношення. Ми вчора буквально в нього були.
а можна спитати ще таке?
Бо на нього теж кримінальні, до нього ж теж кримінальні справи відкриті.
Ні, ну до больниць, звісно, він, він, мабуть, не має.
Ви знаєте, що на кладбищі він, він пос- е, на кладбищі е, построїв забор, а з'ясував, що його там немає.
Він же ж не горздрав, правильно? Ні, я не володію тут.
Да.
Ну, і він ходить в суди ще зараз. Це у нас таке питання.
А тепер можна ще спитати?
Да,
Отут я бачу багато рішень, ну, в смысле, те саме, да?
Угу.
От я як зайшов, у мене глаза розбіглися. А оцей якраз пункт е, оцеї статті, що я зачитав, він тут десь є?
Хочеться все замовити.
Чи тут тільки рішення міської ради?
Статті чого?
Е, закона Да.
Закону про місцеве самоврядування.
Ну, це більш до держслужби відноситься. Тут все касається галузі поховання та похоронної справи.
Ну, комунальна, правильно, служба.
Підождіть, до держслужби это...
Ну, ми ж не можемо вивісити все.
Можете, а чому? Те, що стосується, це ж стосується.
Ні, необхідно. То, що людина прийшла, їй потрібно.
Необхідно все в законодавчій базі про поховання, похоронну справу. Повністю.
Рішення міської ради, звертаю увагу, рішення міської ради.
Я бачу всі рішення міської, все таке рішення міської ради.
Е, далі тут е, Державна санітарна епідеміологічна, це ні. Е, Про поховання та, так.
Ні, оце все оце рішення. А потім вже йде на інше вже те саме, йде дозвіли.
А,
Опять же ж, міська рада вирішила і дали дозвіли.
Ні, оце, оце закон про поховання, це наказ сто дев'яносто три, це саннорми, це рішення, які відповідають законодавству.
Угу, нормам. Тобто винесено все однією тією, тією ж людиною про норми і про всі.
питань же хороший, це сам. А, про поховання ні. Я розумію.
Тобто законодавча повністю база в галузі поховання та похоронної справи.
А як виконується стаття Конституції, яка? тридцять сьома?
Коли людина приходить і роз'яснюють, що вона має право таке, таке,
Конечно, у нас такі ж
п'ятдесят сьома.
таке, таке.
стенди є на кладбищах, у нас є доглядачі, які це все
п'ятдесят сьома.
Ну, ми коли звертались, нам ніхто з ваших е, працівників, ну, як то кажуть.
об'ясняють. Ну, мабуть, не питали.
Ну да, добре, а хто оформлює це? Зараз людина прийде, зараз людина принесе свідоцтво про смерть.
О, бачите, питали. А це обов'язок.
У вас оформлюється воно?
Кого?
Свідоцтво про смерть, ну, на землю.
Про поховання.
Да, да. Ну, про смерть.
Після поховання у нас, а на смерть в ЗАГСі.
Ні, на смерть вона отримає, зараз до вас прийде, щоб землю отримати на поховання. У вас оформлюється чи в тому?
Вона виїжджає на кладовище, якщо у них є родичі поховані, біля кого вона хоче похоронити.
Немає, немає, немає.
Тоді виїжджає на кладовище на відкрите, доглядачу предоставляє всю документацію, виділяється місце і ховається люди.
Яку документацію? Де вона її бере?
Свідоцтво про смерть в ЗАГСі,
Смерть, все.
Ага.
довідку про причину смерті.
І їде на кладбище. А до вас чому люди повинні приходити?
Ну, до нас не повинні, вони приходять на кладовище.
Ну, так ви ж, ми ж бачимо, що у вас ритуальне, і нас Терещенко чомусь до вас прислав.
Ну да.
Потому що у нас основное тут офіс.
Ну, я розумію, а ви зараз кажете, що вона повинна, не, ви кажете, де свідоцтво, тепер ви кажете, вона повинна їхати на кладовище, а я їй сказав, щоб їхала вона сюди.
Якщо у людини поховані родичі на кладовищі,
Вона їде зараз туди. Немає родичів, я ж сказав вам, немає родичів.
Да.
тоді вони їдуть на відкрите кладовище.
Ви ж тільки що сказали, що вона повинна їхати сюди і приносити свідоцтво.
В любом случае смотритель проверяет всю документацию и делает запись о захоронении именно смотритель на кладбище, согласно законодательству.
А навіщо ви сказали, що їхати сюди? Я їй сказав, щоб вона сюди їхала, а тепер ви кажете, треба їхати їй на кладовище.
Я вам не казав, щоб їхати сюди. Я вам не казав, щоб їхати сюди.
Ну як? Ви сказали, де свідоцтво?
Непосредственно на кладбище для удобства.
Так ви сказали свідоцтво, а ви для чого тут?
Ні, ви звертаєтесь, коли до офіційно до ритуальної служби, до неї звертаються з свідоцтвом про смерть.
Терещенко чому сказав до вас? Ну Терещенко нам сказав, да, так я ж кажу, Терещенко чомусь не послав нас на кладовище, да.
Вот, ви зараз звернулись як хто? Як особа, яка зобов'язалась поховати померлого, чи як хто?
Да, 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 да.
Покажіть свідоцтво.
Зараз вона привезе.
Ну, вона.
Ну.
А у вас яке питання?
У мене те саме питання. Бо Терещенко мене прислав проконтролювати.
Ну, представники з'ясовують заодно.
Ну, яке питання у вас?
Проконтролювати роботу, що виділяється земля, чи виділяється, чи не виділяється,
Громадяни
А ви що? Ну,
ким
мають право
звісно, виділяється.
виділяється, куди, коли, в якому
фотографувати любі органи. Читайте
Вибачте, а ви що,
случаї.
законодавство, тоді будете знати.
працюєте на Терещенка, що він вас прислав?
Ну.
Да.
А покажіть його посвідчення чи щось.
Будь ласка.
Чи...
Терещенко посвідчення показав? Я громадянин.
Ні, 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 будь ласка.
Покажіть.
Що я громадянин?
Посвідчення, що ви від Терещенка. Вас Терещенко прислав.
Будь ласка, я підключаю
Навіщо ви обманюєте?
Ми прийшли, можете йому позвонити.
Навіщо ви нас обманюєте?
Зателефонуйте.
мешкаю в місті Кривому Рогу.
Зателефонуйте Терещенка. І він вам скаже, прийшов, прислав мені
Тобто член територіальної громади Кривого Рогу.
Да?
сюди чи ні. Вчора ми до нього заходили.
Зараз, зараз зателефоную.
Да, телефонуйте.
Я вам надав.
Кажіть своє фамілію, ім'я,
Мене
Петунін Руслан
отчество.
не питали, вони не
Борисович.
Як?
питали.
Петунін Руслан Борисович, да, да.
Петунін Руслан Борисович. Зараз.
Телефонуйте і скажіть, приходив до вас Петунін Руслан Борисович, із якого питання?
І мене не спитали. Я представилась, тільки у нас питання
Дайте мені.
Ще
І все.
було.
І ви з'ясуєте.
у вас є питання?
Ні, я спитаю, чи вас він присилав, чи ні.
Тому не питали, так.
Направляв сюди чи ні? Да, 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 саме так.
Так, так. От я Ігоря
Що стаття
Саме так.
Валентиновича запитаю,
Конституції,
Да, чи, чи
чи він вас присилав сюди
А, а можна ще
присилав сюди, чи ні.
державні
Саме так.
питання?
як представника?
Ви, ви вже...
комунальні.
Ні, не представника.
Чи ви нас обманули?
Давайте, дзвоніть, дзвоніть.
Ви нас обманули.
Дзвоніть!
Я ці питання.
Так? Зараз.
Дзвоніть йому, набирайте. Чи я приходив до нього і він мене сюди направляв, чи ні?
Згідно законодавства.
Дзвоніть йому.
Ніхто не бідний, не, як то кажуть, да,
У вас ще є питання?
Поки що ні, людина ж принесе зараз посвідчення, зараз зателефонують до Терещенка і потім буде вже по ходу питання.
не треба. Не кожен хоче, щоб його не кожен хоче, щоб з нього витягували те, що в
Коли землю ви не виділяєте чи не виділяєте, і будуть потім питання. Поки що немає.